Ось так просто із поїзда австралійського гостя зустрічають чи не всі Лахманюки.
Діда, брата, син і це дочка. А я сестри, дочка.
Обійми, привітання, поцілунки. Джеймсові дарують українську булаву. Та з'ясовується, хлопець не знає жодного українського слова.
Not sure what this is, no.
За перекладача зголошується його троюрідний брат Василь.
Not the relatives here.
Він вивчав англійську у школі.
This is your brother. This.
А це
Так само, як я.
Oh, yeah, your brother.
Так, як я. Ні, you.
I think back in Australia I've got maybe eight or nine relatives, so this is very surprising to see so many people.
В Австралії в мене вісім чи дев'ять родичів, тому дуже несподівано побачити так багато люду.
З вокзалу Лахманюки їдуть до лікарні. Там в очікуванні важкої операції перебуває вісімдесятишестирічний Михайло Лахманюк, рідний брат Джеймсового діда Івана.
Це Джеймс, це Міша. Міша. Міша.
Літній чоловік ледь стримує хвилювання. Він зовсім не сподівався на старість побачити нащадків свого брата.
Ні, не сподівався.
Михайло наймолодший із Лахманюків, двоє його сестер уже померли, а про найстаршого брата Івана чоловік знає мало. Коли на Західну Україну прийшла війна, двадцятирічного юнака забрали у Німеччину на роботу. Звідти він і поїхав до Австралії.
А я був малий, а німці з автоматами і з, і з на полі, всюди в стайню, в стодолі, і, злап, і знайшли його. Знайшли і забрали. І все, так до нині.
Михайло Лахманюк розповідає, від брата із далекої Австралії він час від часу отримував звістки. Навіть сам колись мріяв відвідати Івана, та не склалось. А років з двадцять тому отримав сумну звістку – брата не стало. На довгу подорож до України наважився Джеймс. Аби побачити батьківщину своїх предків, хлопець подолав більше п'ятнадцяти тисяч кілометрів.
You know, iron ore, like digging my information from everyone, grandmother and auntie, and we didn't know, we don't know much at all, so it was quite difficult.
Дідусь мені нічого не розповідав, бо я був ще зовсім малий. Я збирав інформацію про Україну звідки міг. Трохи розповідала бабуся, трохи родичі, дещо шукав в інтернеті.
We didn't know, we didn't know all these people were here. <laughs>
Фото на згадку і Лахманюки вирушають у Гаврилівку. У цьому невеличкому селі на Прикарпатті народився і виріс Джеймсів дідусь. Та стареньку хату довелось знести. На її місці побудували нову.
Тут жив дідо. Дідо, тут вся сім'я їх жила.
Лахманюки знають про своїх австралійських родичів мало. Усе, що збереглося, це старі, пожовклі від часу листи та кілька фотографій. На них дядько Іван і його сім'я.
Це була перша знимка, що він вислав, це була перша його знимка, що він вислав, що він був, був у Австралії.
Про те, що до Гаврилівки їде онук Івана Лахманюка, родичі дізнались випадково. Для них цей візит став повною несподіванкою, тому зустрічати гостя прийшло чи не все село. двадцятитрирічний Джеймс Лахманюк одного дня вирішив віднайти країну, у якій проживали його предки. Єдине, що знав про рідне село, це позначка на інтернет-карті, яку залишив дідусь Іван. Попри застереження рідних, Джеймс все ж наважився на далеку мандрівку.
No, the only things we hear about in Ukraine back home is the conflict two years ago in Crimea, and I think because of that, a lot of people in Australia think Ukraine is quite dangerous, but I found it's a very safe place to walk around and to be in, and yeah, it's really nice.
Єдине, що ми чули про Україну, це конфлікти три роки назад в Криму. Можливо, саме тому багато людей в Австралії вважають, що Україна досить небезпечна. Але я побачив, що тут цілком безпечно, і це дуже добре.
I would tell them it's a, definitely a place to come and visit, and it's it was so surprising to come here.
Це так дивовижно, так неочікувано бути тут. Дуже хороше місце.
It's so unexpected how nice the place is, and
Дізнавшись, що Джеймс приїхав усього на три дні, родичі одразу ж обіцяють йому насичену і цікаву програму. Кажуть, нудьгувати на Прикарпатті заокеанський гість точно не буде.
Повести в Буковель, в Паляницю, тобто показати наші курорти, побачити, ну, щоб він побачив, як то каже, звідки він вийшов, його коріння.
Після знайомства, звісно, до столу тутешні господині частували заокеанського гостя справжніми українськими стравами.
А зараз буде, як завжди, український борщ, бо то обов'язково. Бульба з грибами, українська страва, огірочки солоні. Все цим багаті.
Спочатку уся велика родина Лахманюків уважно придивляється до австралійського родича та згодом визнають – він таки їх, гаврилівський.
Ну, на наш рід схожий, ну, та по всьому. <laughs> По вроді. <laughs> Очі такі, ніс високий.
Джеймсові Лахманюку у Гаврилівці настільки сподобалось, що він наперед обіцяє – приїде на Прикарпаття ще не раз. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.